Вітаю, друзі, на нашому каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Ми говоримо про еміграцію, адаптацію та успіх у Канаді. Сьогодні наша тема – це саме адаптація до Канади. 7 навичок, які вам дозволять швидше адаптуватися до канадського життя. Почнемо з самого основного, найпершого навика – це є англійська мова. Чим швидше ви вивчите англійську мову, тим більше і швидше ви досягнете успіху в Канаді. Англійська мова – це запорука успіху в Канаді. Не недооцінюйте англійську мову. Багато людей думають, що вони її знають, прийдуть в Канаду і тут все буде добре. Або прийдуть у Канаду і тут у середовище вона якось прилипне до них. Вона не приліпає <laughs> сама, її треба вчити. Якщо б в Канаді замість англійської була б українська, то це була б ідеальна країна. На жаль, ні. Усе на англійській мові, і чим краще ви її знаєте, тим швидше ви досягнете успіху. Тому вчіть заздалегідь до переїзду, вчіть, коли вже переїдете, навчайтесь завжди. Ну, як практика показує, що люди, які переїжджають до Канади, 2-3 роки адаптуються до англійської мови. Через 2-3 роки люди починають більш-менш впевнено себе почуватися з точки зору англійської, що вони можуть використовувати у звичайному житті і на роботі. Навіть якщо люди сюди їдуть з високою англійською, з хорошою англійською, все одно це потребує час для адаптації. Тому насправді це основне – вчіть мову. А друга навичка, яка вам допоможе, це бути open-minded по-англійськи, або відкрити свій разум, відкрити себе для Канади. Не замикайтесь собі, адаптуйтесь до нового. Ви, можливо, вже їдете в якомусь віці більш-менш поважному. У вас є там за спиною якийсь великий досвід, і у вас склалися думки про ті чи інші речі на якомусь рівні. Але Канада дуже часто вона перекреслює весь ваш попередній досвід. Тому не відкидайте те, що ви не розумієте. Відкривайте свій мізок, думайте, адаптуйтеся, будьте трошки гнучкі, сприймайте нову інформацію. Переїзд до Канади, особливо в перший час, це просто шалений потік інформації. І про все, про медичне страхування, про пошук роботи, про якісь державні інституції, про те, як записати дитину в школу, про те, як сходити там до шпиталю. Ну, тобто інформації валом. І ця інформація може вас просто поглинути. Тому треба бути ось таким гнучким, треба вміти шукати і споживати інформацію, вміти користуватися Гуглом навіть. Оце ця навичка користування всякими пошуковими системами, навичка пошуку необхідної інформації вам дуже сильно допоможе в Канаді. Третя навичка, яка б вам допомогла, це знайдіть своїх людей в Канаді.
Постройте, побудуйте своє ком'юніті. Найдіть друзів україномовних, російськомовних, якщо вам це не важливо. Ну, тобто тих людей, з якими вам буде цікаво спілкуватися. Бажано навіть англомовних людей, тому що це точно вам допоможе трошки швидше підвищити ваш рівень англійської мови. Тобто знайомтесь з усіма, кого тільки бачите. Йдете, наприклад, в магазин, бачите там на касі якась касирша, яка там вас постійно обслуговує. Познайомтесь з тою касиршою, або в банку, або в госпіталі, або де завгодно. Тобто, або, наприклад, пішли на дитячий майданчик, ваша дитина грається, знайдіть там таких самих батьків, познайомтеся, можливо, ви знайдете багато спільних тем для розмов, і це точно вам допоможе до швидкої адаптації в Канаді. Тобто відкрийте себе для інших людей, канадців саме, і неважливо якого походження. Четверта навичка – це бути гнучким і наполегливим. Саме наполегливість вам допоможе досягнути успіху в Канаді, тому що нікому тут не буває легко спочатку. Навіть якщо ви привезете з собою там два чемодани грошей, і все буде добре, і можете там рік не працювати, і там спокійно вивчати англійську мову, і все одно інша країна, інші закони, складнощі можуть спіткати досить несподівано на кожному шляху. Тому подолати ці складнощі вам допоможе саме наполегливість, гнучкість, resilience це по-англійськи називається. Ось будьте гнучкими і наполегливими. Що б не сталося, ви все одно все поборете, тому що на власних помилках ви будете вчитися, а краще вчитися на помилках інших людей, тому що, ну, це трошки дешевше. Тому наполегливо йдіть до своєї мети, до адаптації, до отримання піару, до отримання канадського громадянства, якщо це, звичайно, ваша мета. Наступна навичка – адаптуйте мультикультуралізм канадський. Що я маю на увазі? Канада, особливо великі міста, дуже такий вінігрет з точки зору людей, які тут живуть. Тут різні нації – індуси, китайці, араби, хто завгодно. Можна Торонто зустріти, напевно, це після Нью-Йорку наймультикультурніше місто взагалі у світі. Тут можна почути любу мову, зустріти любу національність. Інколи, особливо люди, приїжджаючи після 40, коли все життя люди бачили там тільки білокожих людей, чули тільки одну мову, в них навіть несвідомо починається така фобія інших національностей. Вони нервують, коли бачать багато там навкруги індусів, китайців, або ще гірше починають конкурувати за місто під сонцем з цими людьми. Можуть бути негативні реакції. У мене само такого було. Тому, ну, треба трошки звикнути до цього, тобто Таку diversity, це називається, таке різноманіття людей, націй, культур, вподобань, сексуальних вподобань також. Те, що Канада відкрита для всіх, для людей усіх сексуальних вподобань і все таке, це також може перший час шокувати людей, які приїжджають з України. Тому треба до цього звикнути, не треба з цим боротися, треба адаптуватися. В цьому є свої переваги певні, саме в такому великому мультикультуралізмі, тому що в такому, це називається канадська мозаїка. Коли в цій мозаїці береться найкраще, воно поєднується і така синергія виробляється, яка дозволяє країні розвиватися, вивчати якісь нові речі, рухатись вперед. Тому разом з всіми цими приїжджими людьми, з всіми іммігрантами ви будете рухатись вперед. Тому не відкидайте цю мультикультурність, спілкуйтеся з людьми усіх національностей, усіх вір, усіх вподобань і так далі. Це вам точно допоможе. Шоста навичка – це бути проактивним. Не чекайте, коли ви приїдете до Канади і тут нам на місці тут все порішаєте. Знайдете житло, роботу і так далі. Тобто робіть свій план, виробіть свій план еміграції, план адаптації до Канади заздалегідь. Що я маю на увазі? Якщо ви знаєте, що ви через місяць приїдете до Канади, шукайте роботу. Навіть labor job, тобто звичайну роботу руками, можна знайти видалено. А ще краще, коли ви якийсь айтішник, вам точно треба шукати роботу за 1-2 місяці до переїзду до Канади. Тому що якщо ви знайдете роботу до переїзду, ви також можете до переїзду знайти собі постійне житло. Це також можна зробити, коли у вас буде на руках job offer від роботодавця. А потім думайте, як ви будете залишатися в Канаді, тому що програма CUAET дає можливість жити і працювати в Канаді протягом 3 років. Через 3 роки вам знадобиться або ви змушені будете покинути Канаду, або знайти шляхи залишитися в Канаді, отримати піар, або піти, наприклад, навчатися в коледж, і після навчання коледжу ще отримати інший work permit ще там на 2-3 роки. Тому ось думайте про цей план, як ви будете залишатися, де, в яку провінцію ви поїдете. Це дуже важливе питання, тому що в різних провінціях різні міграційні програми, в різних провінціях можна по-різному залишатися. В різні провінції вони мають Cost of living, тобто ви будете витрачати в Онтаріо там в рази більше, ніж десь у Манітобі. Тому думайте заздалегідь, куди ви їдете, де ви будете жити, ким ви будете працювати, як ви будете отримати ваш піар, як ви будете отримати ваше громадянство. Ну, тобто майте план на найближчі 3, а краще 5 років, щоб ви йшли по тому плану і користувалися їм у вашому житті. Це вам точно допоможе адаптуватися в Канаді, тому що якщо ви приїдете, ці 2-3 роки пройдуть дуже швидко і попригунья стрекоза, тут уже пора повертатися у Європу, нічого в Канаді не вийшло, тому що ви не готувалися, тому що ви не думали, як ви будете тут залишатися. Тому моя вам порада: плануйте свій переїзд до Канади, будьте проактивними. Ну і остання навичка, сьома, це бути позитивним, мати таку позитивний настрій щодо Канади. Тому що, надивившись різних відео в інтернеті, яких зараз дуже багато, ви можете скласти таку досить негативну думку про Канаду, країна, яка заставляє тут arbeiten, зранку до ночі пахати, безпросвітно, жодних перспектив, все дорого і так далі, і тому подібне. Країна, де, як все було там, рабство для українців і так далі. А насправді, якщо думати погано, то і все буде погано. Якщо ви позитивно будете налаштовані щодо Канади, то все у вас буде добре і все у вас складеться так, як ви того бажаєте, і так, як ви будете думати. Це дуже важливо, саме позитивний настрій щодо Канади. Їхати сюди підготовленим, їхати сюди, очікуючи, що ваше життя покращиться, що ви знайдете нормальну роботу, нормальне житло, ваші діти будуть ходити до канадських шкіл, самі ви будете отримати достойну зарплатню, їздити у відпустки по всяких там Мексиках, Багамах і так далі. І це, ну, нормальне канадське життя, коли у вас є достойна заробітна плата, коли у вас вистачає грошей на життя, на розвиток, на відпустку, на те, щоб ваші діти займалися у всяких кружках і так далі. Тобто жити у безпечній, нормальній країні, не очікуючи якихось несподіванок і плануючи своє життя на 3, 5, 10 і навіть 20 років наперед. Тому мислите позитивно, приїжджайте до Канади підготовлені з англійською мовою, будьте гнучкими, відкривайте себе для всього нового, не боріться з системою канадською, адаптуйтесь до неї, не везіть свої самовари до Канади, тут своїх вистачає. Все буде добре, якщо ви будете думати, що все буде добре. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і до нових зустрічей. Пока-пока.